Слава Україні! 11 лютого, 11 лютого. Пасіка зимує спокійно, ніхто нічого на пасіці до даного моменту не робив. Сьогодні я вирішив зробити такий контрольний огляд. Ніяких стимуляцій, ніяких канді давати не буду, але вибірково от зараз буду дивитися і хочу показати, як зимують бджоли. От зараз починаємо з крайньої сім'ї. Зараз я це відкрию і покажу. Ось так воно в мене зимує. Ось. Нічого нема такого аж-аж. Вчора було 19 градусів морозу. Сьогодні вже трошки тепліше. Ось дивіться, як зимує сім'я. Корма є. Зараз морозний день. Бджоли ось маємо біля кормів, тобто до цієї сім'ї, до весни нема чого дивитися. І так, наступна сім'я. Десь щось трошки примерзло. Ти не можеш відкрити. Ну, зараз я відкрию. В даному випадку в мене отако додатково утеплено. І ми зараз глянемо, що у нас тут є. Ось тут слабачок. Слабачок, дивіться, як гарно розлізся. По це корма є, бджола прижата до кормів. Відкрите дно. Ось так закриваємо, до весни нема чого до них лізти. Ось так. Бджола трошки сі стривожила, але це дурниця, накриваємо. Тут, можливо, вже трошки є розплоду, але ось так ми це лишаємо. Зразу покажу, оце Дениса Фадєєва вулики. Тут було трошки примерзло, я пробував стамескою. І ось це трошки надколов. Оце є недолік, вони є трошки зам'які. Ідемо далі, відкриваємо восьмирамочник. Відкриваємо восьмирамочник і дивимося, що у нас тут і як є. Ось ми маємо сім'ю, дивіться, як гарно сидить. Ще біля передньої стінки, ось ми маємо зараз морозний день, і в нас бджола от як щільно прижата до кормів. До сім'ї нема чого лізти до весни. Ідемо далі. В мене є ось цей ППУ Сота, є Біхаус і є Бістар. Зараз глянемо до них. В зв'язку з поганою конструкцією дашка я їм тут поставив зверху утеплення. Це є обов'язковою умовою при використанні даного дашка. І так, як себе почувають бджоли в ППУ Сота.
Зараз ми глянемо. Ось ми маємо ППУ сота. ППУ сота, тут є хороша сім'я, але корма є, бджола розлізлася. Ну, тут досить непогана сім'я, дно, як ми бачимо, відкрите. Так що до них нема чого лізти. Закриваємо. Наступний. Це ми маємо біхаус. Зараз ми його відкриємо, але змету сніг. Біхаус у мене ось так. Він тут було відкрито у мене. Як він себе почуває? Ось ми бачимо, як розійшлася бджола. Корма є. Почувають себе непогано. Закриваємо біхаус, закриваємо. І дивимося бістар. Ну, тут бістар я посадив сім'ю осінню, вона не формувала тут гнізда. Але дивимося, як вони себе почувають в цьому вулику. І так, гарно сидять, гарно себе почувають, корма є, дно відкрите. Так що до весни до неї нема чого лізти. Також у мене <clears throat> тут у біхаусі є шуфляда. Зараз глянемо, скільки мусору. Ось ми бачимо мусор, якого налетіло в ньому. Тобто от ми бачимо по мусору, яка сила сім'ї. От, по восковій крихті. Ми це закриваємо і будемо бачити до весни. Також в мене є ось тут такий апіс. Апіс. Змітаємо сніг з нього і дивимося, як вони себе почувають в даному вулику. Так. Тут було скорочено трошки, дивимося в шуфляду. Вони теж є з шуфлядою. Дивимося, що в нас тут в шуфляді. Шуфляда закрита. Ану, дивимося в шуфляді. Ось ми бачимо, скільки вологи стекло. Сила сім'ї є досить непоганою по восковій крихті. Закриваємо це, поки що лишаємо так, як є. І дивимося, як вони себе почувають у даному вулику. Ось як вони у мене тут розміщені. І так, кормів дуже багато, бджола є досить такою непоганою. Крайня рамка у нас щось тут мало корму на крайній рамці. Зараз ми ще пошукаємо кормову рамку з боку додати. Ось так. Зараз подивимося. І так, щоб не заморочувати собі голову, маю ось такі кормові запасні рамки. Така трошки слабша. Ось така гарна. Така, ну і отака о. Це ми складаємо 6 рамочок.
Беру це акуратненько, відкриваю. Беру ці 6 рамок і встановлюю їх поверха. Вставляю їх вверх і прикриваю так, як було. Нічого більше, отако легенько. Ось так легенько і все. І до даної сім'ї вже до весни можна не лізти. Вона є тут досить сильною. Ось такий варіант. Ось так. І це ми зробили. Чому дав кормовий магазин? Тому що ця сім'я була зажата дуже сильно, вона використала багато кормів, тому це одна сім'я на пасіці, яка була зажата, решту всюди. Як був корпус бджоли, так і є корпус бджоли. Тут було зажато, і тому такий получився результат. Ось так воно в мене іде, в мене отут є льоток, все, дно відкрите. Йдемо далі. Ось тут ми маємо шестирамочник Дениса Фадєєва і дивимося. Дивимося шестирамочник. Ось ми бачимо, як бджола гарно зимує. От вона гарно зимує, от у нас є відкрите дно. Кормів дуже багато, це пізні сипані нуклеуси. Ось, якщо ми бачимо корм, от, корм звідси до клубу прижати і звідси, таке саме тут. Тобто до цієї сім'ї дивитися до весни не потрібно. Я би хотів знайти проблемну сім'ю, але не виходить. Зараз, якщо я знайду десь проблемну сім'ю, я покажу. Ану, ще глянемо цей шестирамочник, що він скаже. Ось шестирамочник, ось як прекрасно зимують. Тобто, ну, нема що хотіти, так і лишаємо до весни. Ще би сі подивити до цього вулика з камиша. Зараз я його відкрию і покажемо. Ось так для розуміння, як він утеплений в мене. Ось ми бачимо, взагалі бомбезно. Взагалі бомбезно. Нема що хотіти, закриваємо так, як є. Ось так легенько накриваємо картонку і лишаємо це. Лишаємо це. Також зараз покажу оці лежаки 12 рамочні, змітаю сніг і будемо дивитися. І так, поїхали.
Ось. Як дана сім'я в мене себе почуває, зараз ми глянемо. Тут давно ніхто до них не дивив, бо нема смислу тривожити, але так як кінець, кажу, кінець вже є 11 лютого, варто би подивитися. Ось ми бачимо, дивіться, як спокійно бджола сидить, як тихенько, корма впритул до клуба. Проблем нема. І так, ми продовжуємо дивитися. 12, кажу 12. Ось цей лежак 20-рамочний, подивіться, як прекрасно зимують. Корм в притул до клуба закрили, до весни забули. Тобто до березня сюди до тих лізти нема чого. І так, проблемної сім'ї я поки що на пасіці не знайшов. Тут ось бачимо, як вони зимують. Ідеально. Ідеально, нема що хотіти. Далі йдемо. І так, ще ви глянете ось на такі вулики. Це є тут велика потужна сім'я. І так, як вона себе почуває, як вони сидять. Ось як в мене є, як є, так і показую. Бджола сидить дуже, ось бачимо, о, дуже гарно, щільно попри клуб. Далі нема чого до неї лізти, нема чого тривожити. Ось так, ідеально. Також варто показати ось ці ППУ, як бджоли себе почувають в тих ППУ вуликах, як це є Сєвєродонецький. Ідеально. Ідеально бджола сидить, нема що хотіти. І так, відкриваємо ще один. Ідеально. Також ще відкрию ось цей вулик. О, тут в нас вийшла трошка негарна ситуація. Бджола зайшла на фольгу, але ми її зараз змінимо трошки отак во. Все тут так само ідеально, тут нема що хотіти. Ще попробую подивитися до цього. Ось. Зараз я це відкрию. Показую так, як є. Зараз я відкрию і покажу. Ось ми зняли це. Ми дивимося, скільки кормів, яка сила сім'ї. Ну нема що хотіти, тут нема що хотіти, корму багато. Сім'я зимує, ну просто ідеально. Так що закриваємо. Також зараз ми возьмемо, подивимося ось цей восьмирамочник.
Що він у нас скаже? І так, ми бачимо ідеальну ситуацію, кормів достатньо, нема чого тут шукати. Ну, ще би глянути. Ось ці зсипані нуклеуси, це маленька нуклеусна рамка, яка у мене зимує на маленькі нуклеусні рамки. Зараз відкриваю і дивимося. І так, ось як він у мене тут стоїть. Ось так. І ми дивимося, що і як вони себе почувають. Ідеально. Нема що хотіти, щільний клуб.